Вітаю, маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. В Україну повернули ще тисяча двісті сорок п'ять тіл загиблих. Чоловік уклав шлюб із тещою заради виїзду до Європи. На Хмельниччині затримали двох чоловіків, які за тринадцять тисяч доларів хотіли вирішити питання із Т Ц К. У заповіднику на Кам'янеччині спіймали браконьєра. Про це та інше розповім детальніше. В Україну повернули ще тисяча двісті сорок п'ять тіл загиблих. Репатріаційна частина стамбульських домовленостей завершена. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Таким чином, Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл, які за твердженням російської сторони належать українським громадянам. Слідчими правоохоронних органів спільно із експертними установами Ем Ве Ес будуть здійснені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Чоловік уклав шлюб із тещою заради виїзду до Європи. Про чергову спробу перетнути кордон повідомили у Державній прикордонній службі України. На одному із пунктів пропуску прикордонники затримали подружжя двадцятидев'ятирічного чоловіка та сорокасемирічну жінку, які прямували за кордон. За легендою, це велике кохання, попри значну різницю у віці із нареченою. Проте, коли працівники Державної прикордонної служби України почали перевіряти обставини, романтика швидко зникла, і коханці дещо плуталися у деталях, а дружиною виявилася колишня теща. Шлюб уклали лише для того, щоб оминути обмеження на виїзд для чоловіків призовного віку. Наразі парі загрожує кримінальна відповідальність. Трагічна звістка надійшла до Теофіпольської громади. Захищаючи незалежність і свободу України, загинув Роман Анатолійович Кухарук, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Воїн був мобілізований третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вірний присязі із честю та гідністю виконував військовий обов'язок. Та, на жаль, дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання за призначенням у Сумській області оборонець загинув. Про день та час прибуття траурного кортежу із тілом полеглого захисника у громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана загиблому воїну, щирі співчуття рідним та близьким. Обіцяли провернути незаконну махінацію у Т Ц К. На Хмельниччині затримано двох чоловіків, які за кругленьку суму понад тринадцять тисяч доларів пропонували, так би мовити, вирішити питання у територіальному центрі комплектування. У поліції повідомили деталі. Змовники нібито мали скористатися своїми зв'язками із працівниками держустанови та домовитися про оформлення документів щодо зняття із військового обліку.
Поліцейські у співпраці із співробітниками військової контррозвідки Ес Бе У задокументували незаконну діяльність ділків та за фізичної підтримки бійців поліції особливого призначення затримали зловмисників під час отримання грошей. Їм оголошено підозру і загрожує до восьми років позбавлення волі. На Кам'янеччині браконьєр ловив рибу сітками на території Національного природного парку. У поліції області розповіли подробиці тринадцятого червня пізно ввечері у селі Колодіївка Китайгородської громади на березі річки Дністер. Правоохоронці спільно з працівниками Національного природного парку Подільські Товтри спіймали на злочині місцевого жителя, який за допомогою сімдесятиметрової сітки та гумового човна незаконно ловив рибу. Зловмисник встиг виловити із річки двісті двадцять чотири рибини з загальною вагою сорок кілограм. Серед улову було й також чотири вирезуби причорноморських, який занесений до Червоної книги України. Відкрито кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіше з яких це до трьох років обмеження волі. На Хмельниччині сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Також синоптики мають попередження про небезпечні метеорологічні явища, а саме вранці та вдень сімнадцятого червня будуть пориви вітру і сягатимуть вони до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна із проясненням погода загалом, місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Щодо температури повітря, то по області вночі вона сягне максимум шістнадцяти градусів, вдень максимум двадцяти п'яти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура становитиме максимум п'ятнадцять градусів, а денна коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів із позначкою плюс. Наразі це вся інформація. Залишайтеся із Першим Подільським і надалі. Попереду підсумковий випуск новин. Вдалого завершення дня, мирної ночі та хороших новин зранку. На все добре.